В цьому році вперше святкую Івана Купала, і це завжди було моєю мрією відсвяткувати так традиційно в білому одязі, з вінками, з вогнищем. Дуже тепла атмосфера присутня, подобається багато людей, всі такі щирі, радісні.
Доволі важливо його святкувати, бо це українське таке, скажімо, романтичне свято. Для того, щоб не забувати як мінімум українські традиції, бо це дуже-дуже важливо наразі.
На меті у нас культивувати і зберігати українські традиції загалом, підтримувати, оскільки зараз окупант робить все для того, щоб їх знищити, наші традиції, нашу саму культуру. Тому це потрібно підтримувати.